Матчі п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги розпочались із двадцять четвертого листопада. У п'ятницю двадцять четвертого листопада відбувся перший і центральний матч туру. Шахтар приймав Полісся. У суботу двадцять п'ятого листопада відбулись три поєдинки: Минай – Кривбас, Верес – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Ворскла – ЛНЗ. У неділю двадцять шостого листопада відбулись ще два поєдинки: Динамо – Рух та Олександрія – Оболонь. Поєдинок Олександрія-Оболонь, який мав відбутися двадцять шостого листопада о п'ятнадцятій годині, перенесений через складні погодні умови в Олександрії. Нову дату буде визначено додатково. У понеділок, двадцять сьомого листопада, відбудеться ще один заключний поєдинок п'ятнадцятого туру. Дніпро-один буде приймати Чорноморець. Початок цієї зустрічі заплановано на сімнадцяту годину. Матч Колос-Зоря перенесений на невизначений термін через участь Зорі у Лізі конференцій. У центральному матчі туру донецький «Шахтар» приймав житомирське «Полісся» на арені Львів. Поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. Полісся розпочало дуже агресивно. Підопічні Калітвінцева грали дуже щільно, намагаючись не давати гірникам вільних зон на своїй половині. І перший момент у грі створила саме житомирська команда. Макуана змістився з лівого флангу і пробив з меж штрафного. Без проблем для Різника. Шахтар відповів неточним ударом Судакова з півкола перед штрафним. І тут же Маріно Пушич змушений був провести вимушену заміну. Юхим Конопля на рівному місці отримав пошкодження і не зміг продовжити гру. Замість нього вийшов Гочолейшвілі. Серйозна втрата для Шахтаря вже на початку гри. Основний правий захисник тепер ризикує випасти і на матч Ліги чемпіонів проти Антверпена. За кілька хвилин і Судаков отримав болісний удар від Танковського, але продовжив гру. Багато зіткнень було у перші хвилини. Перед тим і Бондар отримав по ногах від Шаповала. Нервовий початок. Пушич отримав привід для хвилювання ще й через Криськіва, який сів на газон у центрі поля. Дмитро, зрештою, після отримання допомоги продовжив гру. А от моментів не було зовсім, якщо не рахувати дуже неточний удар Зубкова і вдале перехоплення від Невертона, який сам же зіпсував перспективну атаку неточним пасом. Лише на двадцять п'ятій хвилині Шахтар створив реальний момент. Судаков блискучим пасом із центрального кола вивів Криськіва практично сам на сам із Бойком. Кіпер Полісся врятував свою команду після удару у ближній кут. Це був найкращий шанс на дві команди, який змарнував хавбек гірників. Трохи пізніше стало веселіше. Зубков двома замахами по черзі прибрав двох суперників, однак пробити так і не зміг. У Полісся Грицук двічі не влучив у дальній кут. Ще за трохи часу Судаков таки знайшов момент, щоб помститися Танковському за той фол на старті гри. Хавбек Шахтаря свалив проти свого візаві і отримав жовту. І тут же Георгій видав ще один класний пас. Десятка Шахтаря віддав на Зубкова, який у дотик пробив у дальній кут. Другий сейв Дениса Бойка. І практично тут же був і третій, цього разу після потужного удару Степаненка.
Наприкінці першого тайму пошкодження отримав Бені Макуана. Конголезький гравець кілька хвилин пролежав на газоні за боковою лінією, але заміни Юрій Калітвінцев вирішив не робити, щоб не витрачати зайвий слот до перерви. Зрештою, відпочивати команди пішли за рахунку нуль нуль. Другий тайм розпочався із жахливої помилки Бондаря. Валерій у своєму штрафному відпасував просто на Будківського. Форвард Полісся перехопив м'яч, але подарунком не скористався. Удар заблокували. Гірники відповіли ударом Невертона, який не склав проблем для Дениса Бойка. Натомість житомиряни створили свій найкращий момент у матчі. На п'ятдесят п'ятій хвилині Шастал влучив у стійку. Супермомент був і в Шахтаря. Судаков ефектно розвернув суперника і пробив з меж штрафного, але Бойко знову врятував Полісся. Колишній кіпер «Динамо» безумовно найкращий у складі команди Калітвінцева, але і він би не рятував після удару Степаненка. Після прострілу Сікана Тарас був першим на м'ячі, проте правою пробив не дуже вдало, повз ближню дев'ятку. Свою атаку розіграло і Полісся. Її ударом п'ятою завершував Кушніренко, який влучив у свою іншу ногу. Пушич пішов ва-банк, випустивши Келсі та Кащука замість Сікана і Невертона. Але вирвати перемогу це не допомогло. Пробити Дениса Бойка гірникам так і не вдалося. Гості догравали ще й у меншості. Танковський вже у доданий час отримав другу жовту. За ті кількадесят секунд у більшості помаранчево-чорні могли вирвати перемогу. Бондар замикав простріл Зубкова, але з кількох метрів пробив вище. Це був останній момент у матчі. У підсумку результат нуль нуль, який за ходом гри більше влаштував Полісся. Шахтар втратив очки у другому турі поспіль. У матчі п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги Минай на своєму полі поступився криворізькому Кривбасу з рахунком нуль один. Вже на шостій хвилині Кривбас заробив небезпечний штрафний за фол Дмитрука, але Бандура потягнув удар під ближню стійку після того, як стінка з гравцями Миная боягузливо розступилась. Гості володіли значною перевагою, але зробити щось осмислене біля воріт суперника їм не вдавалось. На чотирнадцятій хвилині другого удару у площину воріт завдав Задирака. Він цілив із лінії штрафного, але знову у руки Бандурі. Ще за трохи часу Вишневський спробував пробити у падінні через себе. Красиво, ефектно, але неефективно. Всередині тайму господарі видали непогані декілька хвилин, які завершились ударом Дмитрука над поперечкою. У відповідь Кожушко увірвався у штрафний суперника. Бандура побіг обігрувати, але програв дуель. Олег вже у падінні зумів прострілити в район одинадцятиметрової позначки, і лише тоді арбітр свиснув про офсайд. Потім чудовий шанс забити змарнував Кожушко, зігравши на добиванні після сумбуру у штрафному Миная. Бандура знову опинився там, куди летів м'яч.
На тридцятій хвилині Чуєв поклав Кожушка на газон, і Кривбас здобув черговий небезпечний штрафний. Іліч накручував у дальній кут, і знову Бандура у падінні дістав і перевів на кутовий. Бізімана після стандарту пробив повз праву стійку. На останніх хвилинах першого тайму Іліч знову пробивав зі штрафного, і вже вкотре Бандура врятував Минай. А у другому таймі на п'ятдесят четвертій хвилині Минай мав нереальний шанс забити. Гечев віддав зрячу передачу на Твердохліба з правого флангу, і Єгор метрів із чотирнадцяти примудрився не влучити у ворота. Через декілька хвилин трохи Петько не зумів завдати удару після навісу з кутового. Півзахиснику Миная буквально зняли м'яч з голови. На шістдесят четвертій хвилині Кривбас таки дотис суперника. Дібанго з лівого флангу виконав подачу на дальню стійку. Кузик головою скинув у центр на Кожушка, а той у дотик віддав на Близніченка, який тільки-но вийшов на заміну. І Віктор потужно пробив. Бандура у стрибку зачепив м'яч, але той все одно влетів у сітку. нуль один. За трохи часу момент створили Понедільник та Кожушко. Подача з лівого флангу мала завершуватися результативним ударом, але Олег не влучив по м'ячу. На вісімдесят другій хвилині Кораблін зі штрафного навішував у воротарський, але вийшов удар, який забрав Кліщук. А Вакулко, який вийшов на останні п'ятнадцять хвилин, примудрився заробити другу жовту картку, влучивши німчанінову ліктем в обличчя, і залишив Кривбас у меншості. Однак скористатися чисельною більшістю закарпатці не зуміли. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Кривбаса з рахунком один нуль. Рівненський Верес у шаленому матчі п'ятнадцятого туру У П Л вирвав перемогу над харківським Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком чотири три. Команди дуже активно розпочали гру. Борячук вже на четвертій хвилині вдало зіграв на добиванні після розіграшу штрафного, але Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять так само швидко залишився в меншості. Курило збив Дахновського на підступах до штрафного, а суддя вирішив, що це фол останньої надії. Пряма червона картка. Верес скористався чисельною перевагою на чотирнадцятій хвилині. Дахновський пробив з меж штрафного, а Мозіль відбив перед собою. Хоча захисник начебто був першим на м'ячі. Шевченко примудрився у підкаті випередити та відправити сферу у сітку воріт. Команди ще обмінялися моментами Русина та Шевченка, але далі Верес створив більше небезпеки та очікувано забив. Шарай змістився з правого флангу в центр та поцілив у дальній верхній кут. Втім, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і не планував здаватись, хоч і грав у меншості. Русин класно завершив контратаку харків'ян після пасу Борячука, а на п'ятдесят дев'ятій хвилині Ткачук виграв верхову боротьбу після подачі з кутового та вивів Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вперед, але Верес не відпустив суперника. Дахновський на шістдесят дев'ятій реалізував пенальті, а на вісімдесят дев'ятій Гайдучик таки вирвав перемогу для Вереса, замкнувши скидку на лінію воротарського. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Вереса з рахунком чотири три.
Полтавська Ворскла розписала мирову нічию із черкаським Л Н З у матчі п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги. У перші п'ятнадцять хвилин команди створили кілька нагод. Якубу замикав навіс Кане, але вийшло неточно. А Л Н З міг забити, але удар Бойка заблокував Корнієнко. Пізніше Ісенко врятував після пострілу Хобленка. Втім, аж до кінця першого тайму моменти фактично зникли. Можна пригадати хіба що неточну спробу Степанюка після пасу Кане. На старті другого тайму Ворскла мала нагоду вийти вперед, але Пенько впорався з ударом Нестеренка у дальній кут. Полтавці могли забити, але воротар впорався із непоганим ударом Челядіна зі штрафного. У підсумку командам так і не вдалося забити, тож гра завершилась із рахунком нуль нуль. Таким чином, Ворскла та Л Н З залишились всередині турнірної таблиці, набравши по дев'ятнадцять та сімнадцять очок відповідно. Київське «Динамо» перемогло львівський «Рух» у матчі п'ятнадцятого туру У П Л з рахунком два нуль. На старті гри саме «Рух» більше володів м'ячем. Підопічні Віталія Пономарьова, як і у спарингу із «Шахтарем», активно пресингували суперників, але натомість отримали швидкий гол. Вже на шостій хвилині Юрій Володимир Герета привіз гол у свої ворота. Спершу кіпер «Руха» під пресингом невдало вибив м'яч. Олександр Тимчик був перший на перехопленні та пробив у ближній кут з меж штрафного. Воротар цілком міг брати, але пропустив. один нуль. «Динамо» швидко повело в рахунку. «Рух» міг швидко відігратися. На дванадцятій хвилині гості не забили лише дивом. Спершу потужний удар простріл Сапуги прийняв на себе гравець гостей, а буквально тут же Слюбик не зміг акцентовано пробити з меж воротарського. Георгій Бущан забрав м'яч. До перерви обидві команди мали ще моменти. Шепелєв пробив вище. Бражко наважився на удар із центра поля, дуже невдало. У Руха Дідик пробив повз ворота після кутового від Талиса. Було небезпечно. А забило знову «Динамо». На сорок третій хвилині вдруге помилився Герета. Володимир, як і у випадку з першим голом, невдало вибив м'яч. Кабаєв випередив Підгурського, який теж зіграв не найкращим чином. Владислав увійшов у штрафний, хитнув суперника і лівою пробив у дальній кут. Рахунок на сорок третій хвилині вже два нуль на користь «Динамо». Другий тайм краще розпочало «Динамо», але гостроти біля воріт Герети не було. Хіба що можна згадати момент, коли Караваєв не зміг віддати точний пас на Беніто. Слюбик у підкаті перехопив, а Герета відбив м'яч після другої спроби Олександра. Був ще удар Кабаєва у руки Гереті. Останні хвилини гри пройшли без моментів. Хіба що Ванат з гострого кута не влучив у площину. Ще з одним його ударом впорався Герета, а Вівчаренко на добиванні пробив вище. Кияни спокійно довели поєдинок до перемоги. У підсумку два нуль. «Динамо» виграло дебютний домашній матч під керівництвом Олександра Шовковського, перервавши невдалу серію в рідних стінах.
Турнірна таблиця станом на зараз виглядає так. Кривбас, Дніпро-один та Полісся мають по тридцять очок і займають перше, друге та третє місце відповідно. Але у дніпрян ще одна гра у понеділок двадцять сьомого листопада із Чорноморцем. У разі перемоги або нічиєї саме підопічні Юрія Максимова очолять турнірну таблицю і будуть мати в активі тридцять один або тридцять три залікових бали. Якщо ж дніпровська команда поступиться, то лідером У П Л залишиться Кривбас. Четверта сходинка за Шахтарем. Гірники мають у своєму активі двадцять п'ять пунктів, але у них ще дві гри у запасі. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали двадцять чотири бали. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці залишається Минай. В активі закарпатців шість залікових балів. Передостання Зоря. Луганський колектив набрав десять пунктів, але у них зіграно на три гри менше. чотирнадцятий Верес, у них одинадцять очок та одна гра у запасі. На тринадцятому місці Олександрія тринадцять балів і також одна гра у запасі. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжують очолювати відразу три гравці. Це представник «Динамо» Віталій Буяльський та два гравці «Кривбаса» Олег Кожушко та Максим Задерака. У них по шість забитих м'ячів. Наступний шістнадцятий тур У П Л відбудеться протягом чотирьох днів з першого по четверте грудня. першого грудня о сімнадцятій годині зіграють Полісся Верес, другого грудня зіграють о тринадцятій нуль нуль Колос Оболонь, о п'ятнадцятій Кривбас Олександрія та о сімнадцятій Дніпро один Ворскла. третього грудня зіграють о тринадцятій годині Минай Динамо, о п'ятнадцятій Чорноморець Л Н З та о сімнадцятій Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та четвертого грудня зіграють о тринадцятій годині Зоря Рух.